Домовитись про завершення гарячої стадії нашої війни з Росією мають президент США Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін під час офіційного візиту Сі Цзіньпіня до Сполучених Штатів Америки орієнтовно до кінця цього року. Про це повідомляють The Wall Street Journal та інші джерела в американській пресі. Найближчими днями, на початку жовтня, Вашингтон має відвідати головний радник Сі Цзіньпіня, а також трохи пізніше міністр закордонних справ Китаю Ван І. Вони домовляться про рамкові угоди, які будуть обговорювати двоє лідерів. Ну, уточнять деталі візиту, але головним чином йдеться про узгодження технічних деталей, в тому числі по урегулюванню в Україні. Ну, там ще, звичайно, ще більш важливий для обох сторін, ну, принаймні не менш важливий предмет – це Тайвань. Дві теми взагалі візит буде включати: Україна і Тайвань. Якою планується угода по урегулюванню в Україні, по припиненню нашої війни? Приблизно вона, джерела кажуть, буде такою. Зупиняються бойові дії в тих межах, на тих фронтах, де вони зараз ведуться, тобто хто що контролює, то і він отримає. Якщо українські збройні сили досягнуть значного прогресу в напрямку до Азовського моря, прориву до Азовського моря, то дуже імовірний тоді сценарій, коли окупанти підуть із Херсонської області і залишать найбільшу Європою атомну електростанцію Запорізьку нам, її законним господарям. І далі вже дипломатичне врегулювання. Ну, зрозуміло, що з самого початку було зрозуміло, що американці не заінтересовані в тому, щоб воювати з Росією, так би мовити, по-справжньому, щоб Росія програла. Тому що якщо Росія програє, то вона, програючи, може, на їх думку, почати використовувати ядерну зброю. По-друге, вона посиплеться, і це, вважають американці, буде для них ще гірше. Тому ось такий, ну, фактично корейський сценарій.